У зеленому лісі, де сонечко лагідно заглядало крізь листя, жив зайчик на ім'я Бані. Він був веселий, допитливий і завжди хотів спробувати щось новеньке. Останнім часом у нього була велика мрія – навчитися кататися на велосипеді. Всі звірі у лісі вміли кататися, окрім нього. І Бані вирішив, що прийшов час вчитися. Одного ранку Бані побачив, як їжачок катається на маленькому лісовому велосипеді з кошиком на кермі. «Оце так!» – вигукнув зайчик. «Я теж так хочу!» «Ну то спробуй», – усміхнувся їжачок. «Я дам покататися». Бані сів на велосипед, відштовхнувся лапками і геп! Упав у кущик. «Ой!» – пробурмотів він. «А, нічого страшного, зараз ще раз спробую». Зайчик пробував ще і ще, але велосипед хитався, котився убік, а один раз навіть налетів на горішок, який залишив борсучок на землі. І Бані перекинувся прямо в купу м'якого моха. «Ух, хоч би ніхто не бачив», – прошепотів він, обтрушуючи свої вушка. Але побачили всі і засміялися. Ні, звірята не сміялися, а підбігли зі словами: «Тримай морквинку», – простягнула до нього білочка. «Не зупиняйся, Бані, у тебе вийде», – підбадьорив барсучок. Та після п'ятого падіння Бані сів під деревом і сумно зітхнув. Ох, може, я не створений для велосипедів. У цей момент до нього прилетіла маленька синичка. Вона сіла поруч на гілочку і промовила: «Знаєш, я теж колись боялась літати. У мене тряслися крильця. Але я спробувала спочатку потрошки, по гілочках, обережно, а потім у мене все вийшло». Вона змахнула крильцями і зробила маленьке коло в повітрі. Тобі теж вдасться, просто не здавайся. Зайчик посміхнувся і подякував синичці за підтримку. Прийшовши увечері додому і розказавши батькам про свої спроби навчитися кататися на велосипеді, вони погладили його по вушках і сказали: «А ти пам'ятаєш, як вчився стрибати через калюжі?» «Так, пам'ятаю, я теж падав», – сказав зайчик. «Але ж навчився, бо не здавався», – сказали батьки. «Усе нове спочатку складне, але твоя наполегливість – ось твоя справжня сила», – сказав тато. Бані задумався. І наступного ранку він знову вийшов на галявину.
Цього разу він повільно сів, міцно взяв кермо, набрав повітря в легені й відштовхнувся. Велосипед похитнувся, але не впав. Я їду! – закричав зайчик. Ура! – вигукнули друзі. Він зробив невелике коло навколо пенька і гордо зупинився. Я зміг! Я зміг! Щасливо посміхнувся він. Бані був такий щасливий, що попри все не здався, а навчився кататися на велосипеді і здійснив свою мрію. Навіть якщо щось не виходить одразу, це не означає, що ти не зможеш. Важливо не зупинятись після першої невдачі, а пробувати знову з вірою в себе. Бо кожен великий стрибок починається з маленької спроби. Підпишись на канал Казколенд та постав, будь ласка, лайк. Попереду на нашому каналі тільки найцікавіші казочки для тебе. Ссылка на наші казочки у описі. Бувай!